Добрий вечір. Це телевізійні новини краю, інформаційна програма Івано-Франківського телебачення, канал чотириста два. Сьогодні Україна відзначає День своїх Збройних сил. Саме шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, відразу після проведення референдуму, який проголосив і підтвердив незалежність нашої України, було створено українське військо. З цієї нагоди в обласному музично-драматичному театрі імені Івана Франка відбулися урочисті збори.
Своє вітання українським воїнам проголосили всечесне духовенство, керівники правоохоронних органів, представники владних структур.
Великою кров'ю освячена наша незалежність. І ви, ви стоїте на варті тої незалежності, стоїте на варті тої священної пролитої крові. І хай, і хай ворог на вас ніколи не подивиться в автоматний приціл. Я знаю, що ви перші також ні на кого не подивитеся ні в автоматний приціл, ні в екран локатора.
Сьогодні українська армія переживає не найкращі часи. Новий етап Збройних сил України розпочався ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, коли українська армія оголосила свій без'ядерний статус. Її основу склали військовослужбовці та майно військових з'єднань колишнього ес ер ес ер, що були розташовані на території нашої держави. З нагоди дев'ятої річниці Збройних сил України кращі воїни та ветерани були нагороджені орденами і медалями, а урочистості завершилися святковим концертом, на якому відомі виконавці Прикарпаття співали на честь українських воїнів. Адже, не дивлячись ні на які труднощі, українська армія виконує свою основну функцію – захищає кордони незалежної України.
Сьогодні ж, з нагоди свята Дня Збройних сил України, на меморіальному кладовищі в місті Івано-Франківську відбулося урочисте покладання вінків до могил воїнів, полеглих в боях за визволення нашої області.
У церемонії брали участь командувач тридцять восьмим армійським корпусом генерал-майор Микола Цюцюрський, заступник голови обласної державної адміністрації Богдан Томенчук, секретар Івано-Франківської міської ради Павло Андрусяк, численні гості та запрошені, громадськість обласного центру. На честь Героїв України звучав державний гімн, воїни військових підрозділів пройшли урочистим маршем.
Сьогодні святкує не українська армія, сьогодні святкує український народ. Свято всенародне, воно визначено указом президента, що День Збройних сил. На сьогоднішній день, ви знаєте, Сталося те, що є Збройні сили в державі, є ті структури, які захищають суверенітет незалежно від нашої батьківщини. Хотів би сьогодні привітати всіх, всіх тих, хто пов'язував свою військову службу в майбутньому, хто зараз і хто в минулому проходив службу. Слова вдячності сказати за те розуміння і за ті, ті роки, які віддані, і ті роки, які віддаються цій військовій службі, тому що військова служба – то справа чоловіча, і в строю повинні стояти настоящі чоловіки. Тому здоров'я, перш за все, всім, наснаги, удачі, віри в краще майбутнє, і хай нам всім щастить.
І ще про одну подію дня, яка нерозривно зв'язана з святкуванням Збройних сил України. Обласна організація «Жіноча громада» разом з Комітетом військово-патріотичного виховання молоді при Спілці офіцерів України вітали зі святом військовослужбовців полку зв'язку.
В будь-яке свято завжди хочеться чиєїсь ласки та уваги, а тим більше цим юнакам, які далеко від батьківської домівки. І жіноча громада вирішила хоч трішки зігріти теплом своїх сердець молодих захисників вітчизни.
Ми, жіноча громада, вітаючи і розділяючи сьогодні ваше свято, прийшли з, теплоти, з материнською теплотою, з ласкою і приготували для вас солодкі гостинці. І хочу сказати словами Олени Теліги, не зітруться слова, і у руках не зміниться перо на спис, бо ми лише жінки, душа у нас криниця, змагайся і кріпися. Бажаю всім нести, воювати тільки на військових полігонах.
А для юнаків співали, розповідали їм про славетні сторінки історії українського народу учасники молодіжного ансамблю фізико-технічного ліцею. Ну а для того, щоб життя здавалося молодим бійцям солодшим, членкині жіночої громади своїми руками з материнською любов'ю напекли для них солодощі.
Отже, це телевізійні новини краю з Івано-Франківська. В економічному житті нашої області відбулася непересічна подія. Сьогодні було підписано установчий договір про створення спільного підприємства концерну «Оріана» з російською компанією «Лукойл». За підписанням документу новоствореного підприємства, яке тепер буде називатися «Лукор», спостерігали представники засобів масової інформації.
Право на створення спільного підприємства компанія «Лукойл» виборювала два роки. І вже сьогодні одна із перших нафтових компаній світу вперше підписала в Україні грандіозний проект, мета якого – створювати на Оріані конкурентноспроможну продукцію найвищої якості.
Следя за теми инвестиционными проектами, которые были подписаны на В Украине, то это на сегодняшний день, я так считаю, достаточно очень серьезный документ, когда действительно в уставный капитал вкладываются живые деньги, и, и инвестор берет на себя большие обязательства по инвестиционным проектам. Это наше видение, что на сегодняшний день до нашего проекта таких проектов не было подписано в Украине на, до, до сегодняшнего дня.
На концерн «Оріана», для якого потрібно тридцять сім мільйонів доларів на реставрацію, вже в наступному році поступить двадцять мільйонів доларів. Така інвестиція реанімує підприємство і дасть змогу вирішувати найважливіші проблеми, серед яких немалі борги.
Це величезні суми боргів, які має концерн «Оріана». І ці кредитори, ці кредитори, так мовити, пред'являють цілий ряд претензій і відволікають дуже багато часу від роботи. По-друге, є дуже багато, ну, я колись вам сказав таку фразу, що навкруг концерну «Оріана» точилась така вперта і велика і невидима боротьба тут, по крайній мірі, бо охочих прийти на концерн «Оріана» було багато. Але у нас такі охочі вже раз були, ми вже одного разу попеклись. І, по крайній мірі, дуже ще багато ніяк не може повірити, що концерн «Оріана» від них туту. І на сьогоднішній день оця форма спільного підприємства є найбільш приємною і в стратегічному, і в політичному плані.
Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк переконаний, що на дев'яносто відсотків проблема з «Оріаною» вичерпана. Створена нова потужна структура, назва якої «Лукор», і її діяльність вже найближчим часом дасть відчутні результати.
А постійна депутатська комісія Івано-Франківської міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення виступає проти спроб виконавчого комітету підняти тарифи на комунальні послуги для населення нашого міста. Як відомо, на своєму листопадовому засіданні члени міськвиконкому висловили за збільшення з першого січня наступного року тарифів за кубометр води з тридцяти трьох до сорока шести копійок, а за водовідведення з двадцяти дев'яти копійок до тридцяти п'яти. Депутати комісії пропонують на найближчій сесії міської ради, а це десь має відбутися двадцять шостого грудня цього року, встановити мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги для населення міста. Пропонується також розглянути на сесії обґрунтованість економічних розрахунків нині діючих тарифів. Депутатська комісія сподівається на підтримку всього депутатського корпусу міської ради третього демократичного скликання, бо нинішній рівень життя пересічного мешканця міста не дає мо- жодних підстав для зростання тарифів на комунальні послуги.
А ми продовжуємо випуск. Ось уже рік, як в Україні діє указ президента про невідкладні заходи щодо прискорення реформування аграрного сектору економіки. Як в нових умовах живе і працює сьогоднішній селянин? Про це репортаж наших колег з Тисменського телебачення.
Указу президента України з'явилась можливість господарювати за екстериторіальним принципом. Тож на основі цього мале підприємство «Перспектива», що в Тисмениці, взяло в оренду землі в селі Велесниця на Коломийщині. За кадастром, а це оцінка землі, це не є найкращі землі, хоча при умілому господарюванні можна і на них добиватись непоганих результатів. Про це і свідчать підсумки роботи агроцеху «Велес». Адже саме пізно восени вже можна говорити про певні результати, коли зібраний урожай, а до весни ще так далеко і зима дає короткий перепочинок у роботі. Тож на загальних зборах колективу пайовиків саме і про це йшла мова, які досягнення і які втрати. Опустимо суху статистику цифр, яка в свою чергу на загальному фоні статистичних даних району суттєво не відрізнялася від інших. Але вартує уваги саме ставлення людей до землі у нових умовах господарювання. Повіривши в нові методи господарювання, частина пайовиків віддала свої земельні паї у оренду підприємству «Перспектива». І, здається, не прогадали, бо за підсумками роботи за такий короткий термін від квітня до листопада вже є результати. Люди отримали свою частку згідно укладеної угоди. Але село живе і працює в нових умовах, і не все так добре на перший погляд.
Я не думав, що так, е, такі будуть тяжкі проблеми. Проблеми дуже великі. Ну, страшне. Я не думав, що що. І одно мені обідно, що так держава опустила це все, що люди так самі самотужки себе, кажуть, формують, роблять якусь справу, хочуть робити. Я не знаю, якщо держава не повернеться до людей, до цих селян, з пайовиків, до цієї землі, не, не зробить якийсь висновок, то це буде занепад. Я думаю, що повинен якийсь бути вихід з цієї справи. І якщо будуть люди зараз братися за цю справу, яким би не було формування, чи приватні, чи оренді, чи які будь любі, щоб було тільки толк, щоб не дати ці земельці зарости тими буряк-, бурянами, тими, як кажу, українськими бавовником. Але я дивлюся зараз, наші поля засіяні, милуюся тим всім і думаю, що я, не, якщо я цю справу до, доведу до кінця, скажу своїм нащадкам, своїм дітям, внукам, що я правильно зробив, що я ще, ще себе попробував і в цій справі.
Як повідомив Центр громадських зв'язків управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області, протягом минулої доби в чергові частини міськрайорганів надійшло дванадцять заяв про скоєння злочинів. Водночас органи міліції розкрили двадцять один злочин, в тому числі одинадцять з категорії тяжких і десять, так би мовити, за гарячими слідами.
Учорашнього вечора внаслідок суперечки, яка виникла між двома жителями Долинського району, один з чоловіків, а це шістдесятип'ятирічний пенсіонер, отримав смертельні тілесні ушкодження. У скоєнні тяжкого злочину обґрунтовано підозрюється двадцятичотирирічний чоловік. Мотиви і підстави трагедії наразі з'ясовує прокуратура. Трьох підлітків тринадцяти і чотирнадцятирічного віку спіймали, як кажуть, на гарячому тисменецькі правоохоронці. Пізно увечері молоді злодії, погрожуючи фізичною розправою, пограбували шістнадцятирічного студента. Проводиться перевірка на причетність неповнолітніх до скоєння раніше аналогічних злочинів. За скоєння вуличного грабежу затримано двадцятирічного калушанина. Коломийські оперативники вийшли на слід вісімнадцятирічного зловмисника, причетного до скоєння квартирної крадіжки. Тим часом співробітники управління боротьби з організованою злочинністю затримали трьох жителів Тисменецького району під час спроби збуту значної кількості наркотичної сировини. А це немало небагато – вісімдесят чотири кілограми макової соломки. На автошляхах нашого краю упродовж доби було зареєстровано дві шляхово-транспортні пригоди, в яких одна людина отримала ушкодження. Пожежні підрозділи виїжджали на гасіння п'яти пожеж. На жаль, в одній з них вогнеборцям довелося констатувати смерть шістдесятирічного калушанина, який загинув внаслідок власної недбалості, палив у ліжку. Нагадую, що це телевізійні новини краю з Івано-Франківська. Народна мудрість каже, що кров людська не водиться, проливати не годиться. Цей Богом даний скарб безцінний, хоч багато людей, яких ми називаємо донорами, готові віддати свою кров, рятуючи життя іншим. Про важливість цієї благородної справи добре усвідомлюють самі медики, тож не дивно, що лікарі стають активними донорами. Напевно, важко і згадати, коли медики першої Івано-Франківської міської клінічної лікарні зробили перший крок до донорства. Зрештою, це не так вже й важливо. Головне, що два рази в рік вони це роблять добровільно. Кожен третій працівник, незважаючи на вік, стать та посаду, вважає своїм обов'язком здати кров. Про якусь компенсацію годі говорити. Хіба що зберуться разом по своїх відділеннях, погомонять хвильку другу за філіжанкою кави і далі до хворих. Така вже в них робота – стояти на сторожі нашого з вами здоров'я.
Я хочу сказати, що ця лікарня дуже добре завжди готується до забору крові, і цього року здає, здають медичні працівники безпосередньо в цій лікарні. Другий раз весною був забір крові і сьогодні. Весною здали шістдесят чоловік, і сьогодні вже п'ятдесят чоловік на даний час здали кров. Ну, ми ще чекаємо, надіємося, що ще чоловік десять-п'ятнадцять здадуть. Ми дуже задоволені завжди днем донора, який підготують в цій лікарні. І бажаємо, щоб інші і медичні заклади, і інші заклади, які працюють на даний час, готувались таким чином до Дня донора. І ми могли поповнити запас крові на станції переливання для того, щоб могли виготовляти препарати, які необхідні для лікування хворих.
Проблема донорства нині очевидна. Мало хто намагається переступити поріг обласної станції переливання крові. Хіба що скрута, яка заставить. А де взяти вкрай необхідний компонент для медичних препаратів або просто живу кров? І знову на допомогу поспішають люди в білих халатах. Коли десь завиє сирена машини швидкої медичної допомоги, кажуть, що в ці хвилини комусь важко. Ми єдине, що можемо зробити, це поспівчувати. Але яке велике щастя відчувати, що ти допоміг врятувати чиєсь життя, навіть долею своєї крові. Воістину, всі ми брати та сестри по крові. Це все на сьогодні. Ще раз щиро вітаємо представників українського війська з Днем Збройних сил України. Хай щастить вам, будьте здорові і щоб у вас завжди була зарплата. Оце все на сьогодні, а на вас ще чекає прогноз синоптиків на завтра.